Чарівні мелодії скрипки від Ігоря Давискубова, яскраве світло виставкового залу, феєрверк кольорів з картин Григорія Петренка, присутність великої кількості гостей, їх невимушене спілкування – ось так починалася презентація виставки, що отримала назву «Мандри». За словами самого митця, за своє життя йому довелося досить багато пересуватися країною, і для етюдника та фарб завжди знаходилося місце в багажі. Ось і закарбувалися на полотнах Крим, Західна Україна, Путивльська та Сумська землі.
На этой выставке я э, решил показать Шостке свои работы, которые написаны в основном за последние годы.
У Григорія Миколайовича багато друзів, що розділяють його пристрасть до художньої творчості, тому і ця зустріч вийшла неординарною. Приводом послужила історія, яку він почув у Шостці.
Мне подсказали в Шостке, сейчас на операции отправлен в Киев, есть ребенок Сережа, Сережа Ремезов. Я не знаю ни его, ни его родителей, ни его родственников. Ну, парень победит свою болезнь, но ему надо немножко помочь.
Тому й вирішено було під час презентації провести благодійну лотерею, а виручені кошти передати родині хворої дитини. Глядачі, придбавши лотерейні квитки, ще й мали змогу віддати перевагу найбільш цікавим роботам митця за допомогою спеціальної наклейки, склавши таким чином своєрідний рейтинг популярності полотен. Микола Нога, міський голова Шостки, виказав задоволення роботою колективу музею, зазначивши, що вона стає дедалі активнішою і різноплановою.
Признательный, Григорий Николаевич, что вы нашли возможность привести к нам в Шостку свои работы. И думаю, что буквально вот два дня назад я был в Сумах и был в художественном музее, посмотрел, какие картины там, и там тоже йде выставка. И я вам скажу честно, что наша выставка лучше. Лучше, лучше чем? Я признательный, я рассказал Наталье Дмитриевне немного, признательный коллектив музея на чолі с Натальей Дмитриевной, что они проводят вот такую динамическую работу с художниками. То один, то другой, то третий, не застаивается этот зал.
Спільний проєкт підтримала і одна з провідних автокомпаній України. Її представник Валерій Сорокін зазначив, що пропаганда образотворчого мистецтва – справа благородна.
Мне было интересно посмотреть вот на бомонд севера Сумской области. Приятно видеть такие красивые, жизнерадостные лица. Особенно приятно то, что это не выставка продажи картин. Это именно выставка картин, то есть посмотреть на красоту, посмотреть на искусство.
Тієї ж думки були і гості вернісажу. Кожен з них уподобав роботу художника, яка викликала відгук саме в його серці, та всіх об'єднувала спільне захоплення від формату заходу.
Это, ну, скажем так, отдушина, да, где можно отдохнуть душой, посмотреть прекрасные картины и пообщаться с интересными людьми. Поэтому я считаю, что такие мероприятия в городе необходимо проводить.
Я думаю, очень нужны нам художественные выставки в городе. Мне эта выставка очень понравилась. Мне понравился эм, Сам художник, как он рассказывает о своих картинах, как э, тепло его встречает город.
Действительно отдыхаешь э, душевно, спокойно, психологический настрой такой прекрасный. Это радует и не только, наверное, меня, всех присутствующих. И очень хорошие картины. Мы благодарим руководство города, руководство э, организаторов этих, которые организовали такую выставку.
Мне понравились э, работы Григория, там, где есть города, горы, вот крымские пейзажи. Вот там я для себя увидела очень много интересного. Вот в плане фактуры, как он передает эти горы, цвет.
Нарешті настала довгоочікувана мить. Рука маленького хлопчика стає рукою долі. Три роботи Григорія Петренка знаходять своїх володарів. Картина на містку буде жити у помешканні Галини Гриценко. Майбутня художниця Вероніка Приходько ще тільки опановує ази художнього мистецтва, але переконана, що для фортеці у Судаку знайдеться гідне місце серед її поки що учнівських робіт.
Я очень рада на самом деле. Спасибо маленькому мальчику, который вытащил именно мое имя.
Що ж до вечора у Судаку, то Володимир Федотенко ще не визначився з місцезнаходженням роботи у власному помешканні. Але зважаючи на те, що пейзаж, зображений на картині, добре знайомий йому, хоче, щоб вона завжди була на очах.
Когда-то доводилось там бывать очень часто, поэтому это будет приятно.
Митець під час заходу також не залишився без подарунка. Творче вітання для Григорія Петренка і гостей пролунало від Лариси Шамро та Наталії Олександрової, викладачів дитячої музичної школи номер два. А Наталія Марченко, директор музею, виразила сподівання на продовження співпраці.
Проекты на этом не заканчиваются. Вы к нам привезете еще не одного художника, еще много художников сумских из области. Мы будем только рады этому.
У планах Григорія Петренка влаштування таких вернісажів ще в багатьох місцях. А поки що скористайтеся нагодою і відвідайте мандри у Шосткинському краєзнавчому. Виставка триватиме в музеї до двадцять шостого лютого.